Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні на Донеччині Часів Яр, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка з нашими воїнами, нашими героями. Вітав і мав честь таку особисто привітати, потиснути руку, нагородити воїнів сил спеціальних операцій з нагоди їхнього професійного дня. Вони завжди на найбільш гарячих ділянках фронту, у найбільш відповідальних особливих завданнях. І так і зараз Бахмутський напрямок. Приїхав до них, подякував хлопцям за силу, героїзм, за професійність, за надзвичайно професійний захист України. Сили спеціальних операцій – це такий героїзм, про який неможливо розказати всі деталі, і лише через роки згодом така специфіка операцій. Хлопці завдають особливо відчутні удари по російських терористах. І з того, про що можна зараз говорити, звичайно, це участь у ключових бойових операціях Бахмут, зокрема Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Соледар. Разом з усіма боронили Київ, і Гостомель, і Бучу, і Ірпінь, і Мощун, і Макарів, острів Зміїний. Це теж С С У разом з розвідкою, разом з альфівцями та військово-морськими силами. Кінбурнська коса, Херсон, зараз звільнення Старомайорського – це теж результати, зокрема, і С С У. За час війни сімнадцять воїнів Сил спеціальних операцій удостоєні звання Героя України, тринадцять з них, на жаль, посмертно. Загалом дві тисячі п'ятсот двадцять воїнів С С У відзначені державними нагородами. Дякую вам, воїни, за ваші результати для України, для усього нашого народу. Дякую за шеврони, і це дуже почесно. І ще раз бажаю найголовнішого – перемоги, перемоги над російським злом. Дніпро. Вже під ранок завершились роботи на місці вчорашнього ракетного удару. Дев'ять людей постраждало, серед них двоє дітей, підлітки. Усім надано необхідну допомогу. За кожен такий удар увесь, увесь російський терор ворог обов'язково відчує силу справедливості. Ми нічого нікому з них не забудемо і не пробачимо. Сьогодні річниця Оленівки, одного з найбільш підлих та жорстких злочинів Росії, навмисне прораховано вбивство полонених азовців. І хай кожна втрата Росії буде розплатою за її зло, і хай кожен окупант, кожен російський вбивця, всі відповідальні за цей терор проти України та українців знають, поки ще живі, що справедливість перемагає. Україна переможе. Я дякую всім, хто наближає нашу перемогу. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя заради України. Слава Україні!